Головний розвідник РФ натякнув на завершення війни в Україні. Після того, як Росармія втратила понад 700 тисяч солдатів, Наришкін заявив, мовляв, цілі так званої спецоперації виконані. Невже він прогріває ґрунт для виходу Путіна на переговорну арену? Мене звати Анна Ткаченко, і я розкажу, як можна трактувати такі заяви нашого ворога. Рада вітати на каналі Сейчас. ПІДПИСУЙТЕСЬ і до справи. Росію у її заявах періодично кидає в різнобіч за принципом Ваньки-встаньки. То Путін намагається демонструвати силу і погрожувати світу, залякує ядеркою, то пробивається риторика, мовляв, можем и поговорить. Проте я відмічу, часто останні тези долинають не від самого диктатора, а від його маріонеток. От цього разу обізвався дехто Сергій Наришкін. Він вже дев'ятий рік обіймає посаду директора Служби зовнішньої розвідки РФ. Пропоную його цитату. «Росія близька до досягнення поставленої мети СВО», каже путініст. Це при тому, що на ранок 10 грудня втрати ворога досягли майже 756 тисяч осіб. Але ж Наришкін на цифри не дивиться. Він і тут, аби нівелювати провали, домальовує окупантам перемоги. Говорить, що стратегічна ініціатива на всіх ділянках належить російським військовим, а ЗСУ і взагалі перебувають на межі розвалу. Така заява з рота Наришкіна достатньо несподівана. Бо ще влітку цього року він погрожував, якщо Україна не стане грати за правилами Путіна, то наступні умови укладання мирної угоди будуть більш жорсткими. А тут такий хід назад. Що ж сталося? І чи дійсно РФ готова закінчувати війну і поговорити? Пропоную послухати, що про це говорить президент України Володимир Зеленський.
Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно.
Тобто, ще раз, Москва блефує. Але є й гарна новина. Якщо вірити Зеленському, на Кремль є управа. Насправді Путін боїться Трампа і, можливо, Китаю. Відповідно, якщо весь світ об'єднається, то Росія отримає відсіч. Раніше і сам новообраний глава США вже заявляв, що Путін програв. От, нагадаю вам його слова.
Путін повинен думати, що настав час закінчити війну, тому що він програв. Якщо ви втрачаєте 700 тисяч людей, настав час. Це не закінчиться, доки не настане мир. Кінець цитати. Ось бачите, навіть Трамп акцентує увагу на цифрах. Вони мали би зупинити навіть країну із населенням у 143 мільйони, адже йдеться не про снаряди чи одиниці зброї, а про людське життя. Але ж тут важливо розуміти, що мир не настане після одного підпису. Україні, своєю чергою, важливо розуміти, що агресор не просто ослабнув, а що він не буде через кілька років знову нападати. І тут йдеться саме про гарантії безпеки. Зеленський наполягає на запрошенні України до НАТО. Про це, зокрема, він говорив із Макроном та тим же Трампом у Парижі цими вихідними. І це не остання зустріч, де порушується це питання. Піднімати тему запрошення до Альянсу будуть на першому засіданні нової контактної групи. До нього приєднаються в тому числі кілька європейських партнерів. Днем раніше це анонсували на Банковій. Отже, пропоную разом стежити за перебігом цих засідань. Аби не пропускати оновлену інформацію, натискайте на кнопку «Підписатися» і ставте свої вподобайки. Зеленський хапається за останній шанс. Президент України ініціює переговори з чинним главою США Байденом. Говоритимуть про вступ до НАТО. А поки ми не отримали членство, Київ готовий погодитися на інший вид гарантій безпеки. Про що йдеться, дивіться за мить. Закликаю підписатися на канал Сейчас, і ми починаємо. Телефоном Зеленський хоче обговорити з Америкою терміни запрошення України до НАТО. Адже це має стати для нашої держави надійними гарантіями безпеки. Далі послухаємо пряму мову гаранта.
Що стосується, наприклад, запрошення в НАТО, то тут складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх цих юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. Від його позиції багато чого залежить.
Разом з тим, лідер країни подякував США і Байдену двопартійній підтримці за нещодавній пакет допомоги на майже мільярд доларів. А ще Зеленський заявив, що готовий подумати над пропозицією свого французького колеги Еммануеля Макрона. Йдеться про захід частини іноземних військ в Україну, поки у нас ще немає членства в Альянсі.
Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє.
Нагадаю, напередодні Зеленський був присутній на зустрічі із Макроном та Трампом у Парижі. Серед тем обговорення – заморожений конфлікт. Продовжу цитатою. Я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Сильна Україна перед будь-якою дипломатією. Це сильна на полі бою. Це сильна армія, це пакети зброї тощо. Це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Шторм Шедоу, і Скальпи. Все це нам дуже-дуже сильно потрібне. І так, виключно для ударів по військових цілях. Ми це підкреслюємо. Хоча Захід має іншу думку. Диктатору таки конче треба вивести збройний конфлікт до фіналу. Обраний президент Сполучених Штатів в інтерв'ю New York Post заявив, Путіну необхідно готуватися до завершення війни в Україні, оскільки він втратив 700 тисяч військових і програв. Я розробляю концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні, додав Трамп. На вашу думку, чи стане 47-й лідер Америки цим бустером, який пришвидшить процес мирних перемовин між Україною та Москвою? Залишайте свої думки в коментарях і ставте вподобайки цьому відео.